Задля комфорту пацієнтів та медиків в Івано-Франківську запрацювали два кластерні медзаклади, а саме Центральна міська клінічна лікарня на Мазепи та Міська клінічна лікарня №1 на Матейки.
Це робота реєстраційних служб всіх. Я вдячний всім за цю роботу. Ми все одно розуміємо скепсис, навіть часто міський голова на нарадах висловлює занепокоєння, чи будемо ми дієвими, чи будемо ми спроможними, чи належним чином ми зможемо надавати допомогу. Звичайно, зміна назви, зміна там якоїсь підпорядкованості чи структури не змінює стану палат, стану забезпечення, взаємодії комунікації з Національною службою здоров'я України, змін, які Національна служба здоров'я України ставить як вимоги для забезпечення якості надання медичних послуг, наявність чи відсутність персоналу.
До міської клінічної лікарні №1 приєдналася низка структурних підрозділів. Це міська дитяча клінічна лікарня, перинатальний центр та стоматологічна поліклініка. Медики розповідають, новостворений кластерний заклад надає стаціонарну та амбулаторну медичну допомогу дорослому та дитячому населенню. Наразі НСЗУ погодило 21 пакет медичних послуг, 12 з них об'єднані.
Це об'єднання дає змогу зменшити і об'єднати ресурси, як матеріальні, так і лікарські. Для прикладу, якщо в перинатальному центрі працювали неонатологи або дитячі лікарі, наприклад, офтальмолог чи лор, працювали сумісники з інших лікарень, то тепер ці проблеми ми будемо закривати своїми силами, і у нас на то є ресурси, як матеріальні, так і людські.
Також у новоствореному кластерному закладі розширили ліжковий фонд. Нині він налічує майже 500 ліжок. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».